Вітаю! Сьогодні я покажу, як можна швидко самостійно перепрошити волосся ляльці вдома, не звертаючись до лялькового мастера і не маючи при цьому ніякого спеціального обладнання. Перше, що ми робимо, це зрізаємо старе волосся. Зрізаємо його за допомогою ножиць або машинки, як вам буде зручно. Треба намагатися, щоб волосся було якомога коротше. Старе волосся ви можете або зберегти, якщо вам знадобиться, або викинути, якщо воно дуже забруднене або спалене. Далі ми поміщаємо ляльку в якусь високу ємкість і заливаємо окропом. Це робиться для того, щоб гума стала більш м'якою і можна було зняти голову, не пошкодживши якір, бо саме він тримає голову рівно і можна змінювати позиції голови. Обережно, з самоляльки може витікати окроп. Далі беремо викрутку або тупі ножиці і шкребемо по внутрішній стороні голови, докладаючи зусилля. Там всередині є залишки волосся і клею, і все це збирається в одну таку купу, яку ми потім достанемо за допомогою пинцета з отвору шиї ляльки. Це досить кропіткий процес, він потребує докладання зусиль, але все можливо. Якщо вам не вдається витягнути волосся, то спробуйте ще раз помістити голову ляльки в окріп. І клей, і отвори розм'ягчаться, і вам буде легше. Тепер беремо голку зі зручним вушком, плоскогубці будь-які і те, чим ви будете робити волосся. Це можуть бути афрокоси, мотузки, нитки, навіть пряжа, якою ви в'яжете. Будь-що, що у вас є і що вам підходить на роль волосся. Продіваємо прядку в вушко, знаходимо отвір на голові ляльці. Ви можете або намалювати свої рядки, або використовувати заводські отвори від старої прошивки. Виводимо кінчик голки через отвір в шиї і достаємо за допомогою плоскогубців. На кінчику прядки зав'язуємо вузлик.
І витягуємо прядочку назад. За допомогою цього способу волосся буде дуже кріпко та надійно закріплено, його можна буде і збирати в якусь зачіску, і розчесувати, і вкладати. Але якщо ви не впевнені в якості своїх вузликів, можна додатково залити через отвір в шиї клей і добре його розмазати по внутрішній стороні. Але використовуйте водостійкий прозорий клей, щось типу моменту кристал. Бо в майбутньому цей клей може розтанути і витікти через отвори в голові і забруднити вам волосся ляльки. Також дуже важливий момент: голова ляльки, поверхність, на якій ви будете прошивати волосся, повинна співпадати з кольором самих прядок. Це робиться для того, щоб в майбутньому не було видно просвітів між рядками. Заповнюємо усі отвори, прошиваємо ляльку до кінця і через пару днів отримуємо ось такий результат. Нове волосся того кольору, якого ви хочете, і тієї довжини, яка вам подобається. Ось і готово.